Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Чотирьох поліцейських Дніпра підозрюють у службовому підробленні та приховуванні злочину. Злива, град, буревій, блискавка, нічна негода призвела до пошкоджень у Дніпрі. Оновили прапор та герб України. У Дніпрі молодь реконструювала мурал.
Чотирьох поліцейських Дніпра підозрюють у службовому підробленні та приховуванні злочину, повідомили у Нацполіції. За інформацією слідства, керівник одного з відділень поліції, двоє його заступників та заступник начальника одного із секторів отримали двадцять тисяч доларів за приховування злочину. Фігуранти запропонували відкупити зловмисникам, які в березні дві тисячі двадцять другого викрали у Дніпрі подружжя, у якого вимагали кошти та цінні речі. Керівнику райвідділку загрожує до десяти років позбавлення волі, а трьом його підлеглим – до трьох.
У ніч на двадцять восьме липня у Дніпрі через вплив активного циклону були опади у вигляді зливи та граду, розповідає гідрометеоролог Василь Грінчак. Також була блискавка з громом та буревієм.
Був у знайомого в Таромському, там побили і машини, і дахи навіть позривало з кришами на городі, там <laughs> дахи валяються. Вітер був дуже сильний, дуже багато дерев ось по, по місту і ну, людям пошкодили не на маленькі гроші. Дороги вже трохи розчистили, там, де попадали дерев'я, там розчистили, поки так попиляли, щоб могла проїхати машина.
Ой, это было ужас. У нас столб завалило на этом самом деревья повалило. Повредила мои цветочки, завалила все. Деревья еще валяются. Я выходила из дома, валяются.
Дуже сподобалось, дуже сподобалось. Після такої спеки, отакий дощик, то здорово.
Это ужас. Это страшно, это жутко, это вообще. Все побито полностью. И огурцы, и помидоры, там вообще ничего нету. Большой град был.
По області вночі пройшли помірні, місцями значні опади у вигляді дощу, дощ зливового характеру. Дощі супроводжувалися грозою і шквальним посиленням вітру до двадцяти метрів за секунду. По області випало за цей дощ від одинадцяти до вісімнадцяти міліметрів, це захід і південний захід області, до двадцяти п'яти, двадцяти восьми, навіть сорока чотирьох міліметрів ті ж метеостанції Губініха, це пів-, північний схід області.
Опади та грози, каже Василь Грінчак, ймовірні й надалі, впродовж серпня.
Під час грози теж уникати високовольтних ліній, високих будівель, от одиноких дерев, не ховатись під одинокі дерева, оминати такі ділянки з Крупними деревами під час сильного вітру. Бажано під час грози взагалі по відкритому повітрі не, не рухатись.
Станом на дванадцяту годину двадцять восьмого липня, за даними речника Де Ес Ен Ес в області Сергія Ковтонюка, понад сто тридцять осіб повідомили про зруйновану інфраструктуру міста та пошкоджену приватну власність. Крім того, були відключені від електромережі дев'яносто тисяч абонентів у регіоні. Станом на шістнадцяту годину двадцять восьмого липня електрику відновили сімдесяти дев'ятьом тисячам, повідомили у прес-службі ДТЕК.
Станом на ранок для ліквідації наслідків негоди наші підрозділи здійснили більше сорока виїздів, розпиляли та прибрали близько сімдесяти дерев, з них понад десять з автомобілів. Від Де Ес Ен Ес залучено понад сімдесят чоловік особового складу та близько двадцяти одиниць спеціальної техніки.
Якщо майно пошкоджено через негоду та громадяни мають відповідну страховку, то, каже гідрометеоролог Василь Грінчак, вони можуть звернутися до Центру гідрометеорології, аби отримати довідку, що підтвердить метеорологічні явища. Каже, до кінця тижня опади припиняться і температура почне поступово підвищуватись. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
тридцять літрів фасадної фарби, клейка стрічка та малярні валики. Дніпряни до Дня державності реконструюють мурал, що створили футбольні фанати десять років тому. Останній раз, каже ініціатор робіт з відновлення Рафаель Кіжнер, його оновлювали у дві тисячі вісімнадцятому році.
Насправді це був великий дуже об'єм роботи. Ми закупили всі необхідні матеріали і ніхто не очікував, що це фізично настільки складно. Ми залучили інструктора зі спортивного туризму, який допоміг нам закріпити молодь на цих схилах для того, аби безпечно все пофарбувати. Вчора майже дванадцять годин ми витратили на ці роботи. Вже перед комендантською годиною всі їхали звідси. І сьогодні, на жаль, дощ нам трошки завадив, але майже все закінчили. І щойно налагодиться погода, вийде сонечко, ми вже остаточно завершимо всі роботи.
Місцева жителька Тетяна каже, таку ініціативу підтримує.
Якщо це гарно, якщо це приносить естетичне задоволення, то воно має місце жити. Це також як прояв творчості і самовисловлення. Якщо це не є фактом вандалізму, чому б і ні? Я взагалі вважаю, що можна в місті е, як організувати невеличку таку, як знаєте, алейку, е, де можна розміщати своє, свою творчість.
Вообще к граффити я положительно отношусь. Вот на домах, там вот на Воронцова в конце дома нормально. Потом, где еще я видела, на Солнечном, на шестнадцатиэтажном. А флаг в том месте я не вижу необходимости.
Ну, если это патриотическое, то положительно. Но если это красиво, нравится людям и не портит инфраструктуру и атмосферу города в принципе, то почему бы нет?
Якщо мурали не оновлювати, каже Рафаель Кіжнер, за декілька років вони зникають і відновити їх складно.
На один мурал мінімум десять людей, тому що дуже складно, вчора було дуже спекотно підійматися по, на цьому схилі, в цей час ще й малювати фарбою. Окрім цих чотирьох муралів, ще й чотири колони, які точно люди бачать, які люди проїжджають. Ми теж оновили, вони були створені так само майже десять років тому.
Наразі активісти відновили три з чотирьох прапорів та колони. Останні планують завершити наступного тижня. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Комісія Дніпропетровського обласного центру зайнятості здійснює оцінку.
На Дніпропетровщині триває прийом заявок на отримання грантів за програмою «Є робота». За словами представниці обласного центру зайнятості Тетяни Кардель, з початку дві тисячі двадцять третього року вже ухвалено сто вісім заявок, з котрих один грант на розвиток бізнесу учасника бойових дій. Переможці отримують більше ніж двадцять шість мільйонів гривень на розвиток власної справи. Також завдяки цьому отримають роботу двісті п'ятдесят людей. Серед найпопулярніших тем, каже Тетяна, заклади харчування та цехи для пошиття одягу і аксесуарів для військових. Подати заявку можуть особи від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Розмір гранту для цивільних складає від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Військові можуть отримати виплати від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень за умови успішного ведення бізнесу впродовж останніх трьох років. Отримати грант до півмільйона гривень також можуть члени родин військових. Фінансування можна використовувати на інвентаризацію, рекламу, оренду, закупівлю та заробітну плату. Прийом заявок триває до дев'ятнадцятого листопада.
Якщо особа претендує на суму від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень, вона зобов'язується створити одне робоче місце та працевлаштувати на нього найману особу. Якщо особа претендує на суму від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, то вона зобов'язується створити два робочих місця і працевлаштувати відповідно на них дві наймані особи. Тож, які кроки необхідно здійснити для того, щоб отримати мікрогрант? По-перше, скласти бізнес-план. По-друге, подати документ через портал Дія. Втретє, пройти співбесіду, тобто захистити власний бізнес-план. Потім отримати рішення та відкрити рахунок в Ощадбанку і отримати кошти та розпочати діяльність.
У селі Бобровий Кут на Херсонщині ремонтують побиті російськими військами будівлі. Населений пункт був окупований військами Р Ф вісім місяців. Тікаючи, росіяни побили тут більшість будинків. В одному з таких жило подружжя освітян Ігор та Алла. Чоловік каже, згоріли майже всі їхні речі.
Ось це мої саксофони, з якими колись виступали на концертах неодноразово, і весілля грали людям, і все таке. Ну, ось бачите, що з них сталося тепер. Це вже металобрухт. Нас повідомило другого жовтня двадцять другого року на День учителя, що нас окупанти привітали, тому що тут в сусідній хаті стояв їхній якийсь підрозділ, танк вони загнали туди. Ну і, можливо, для того, щоб ніхто тут не лазив. Звичайно, хотілося б мати свій куток. Тим більше, що до війни, я ж кажу, він був у нас обладнаний, я так вважаю, що вже готувалися ми до якихось своїх на схилі років прожити із своїм теплом, своєю каналізацією, своєю водою. Тобто все було, у нас було все.
Дружина Ігоря Алла показує одну з вцілілих речей – годинник.
Іконка, що тільки рамочка об, ну, потемніла, обвуглилася, але вона ціла.
Потемніло.
І серед речей, обгорілих у гардеробі, скажу чесно, лежав е, рушничок. Як я його склала із молитвою, так він зовсім його вогонь не взяв. Хочеться перемоги, хочеться, хочеться свого рідного дому. Все хочеться.
Ремонтують будівлю у Бобровому куті в рамках програми «Пліч-опліч». Цьому селищу, а також Ольгиному та Староліссю допомагає у відновленні Дніпропетровщина. Роботи почали, за словами начальника Дніпровської ОВА Сергія Лисака, з будівель, у яких треба замінити дахи, фасад, вікна, двері. Алла Бережна, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.
Я переїхала сюди до гуртожитку. А, точніше, мені запропонував мій факультет переїхати. Університет дуже, ну, він дуже сильно допомагає студентам і розвивається, і хоч і в нас такі умови складні, але ми якось працюємо.
Студентка Катерина розповідає, як виїхала зі Слов'янська разом з рідним Донбаським педуніверситетом. Вже має диплом бакалавра. Нині у Дніпрі працює лаборанткою, дистанційно консультує абітурієнтів щодо вступу. Каже, її родина залишилась у Донецькій області. Сама вірить у перемогу та сподівається на повернення додому.
Я збираюсь вступати до магістратури на дошкільну освіту, скоріш за все, на денну форму, сподіваюсь на бюджет. Буду їхати, повертатися, працювати далі, можливо, вже не тут, але буду повертатися.
Доцентка Марина Бутиріна також переїхала зі Слов'янська. Розповідає, її будинок у вересні пошкодило вибухом російської ракети. Зараз вона орендує квартиру з донькою, яка теж навчається у виші на другому курсі. Каже, для організації освітнього процесу в університеті всього достатньо.
Наскільки це можливо зробити в дистанційній освіті, а ви зрозумієте, що це має бути техніка комп'ютерна, ну, гідна, і робоче місце, Електроенергія, Wi-Fi. Офлайн-зустрічі у нас відбуваються лише вручення дипломів або в зустрічі, які вимагають саме офлайн роботи. Все навчання відбувається дистанційно поки що.
Університет почав евакуацію до Дніпра одразу після вторгнення. Здійснили десятки рейсів мікроавтобусом, розповідає проректор Станіслав Чайченко. Його родина теж у Дніпрі. За два роки у виші відбулась зміна складу викладачів.
Виїхали викладачі, виїхали студенти, почалась евакуація матеріальних цінностей, які можливо було евакуювати. Ну, це <clears throat> були переважно оргтехніка, це були наші архіви, відділ кадрів. Нам було виділено навчальні аудиторії, аудиторії для адміністрації. Також була виділена певна кількість місць в гуртожитках, де ми змогли розселити і персонал, і адміністрацію, а також частину студентства.
Станіслав Чайченко каже, матеріальна база зберіглась, але здебільшого залишається у Слов'янську. Внаслідок російських обстрілів там є руйнування, вибиті вікна і двері, є пошкодження корпусів. Після вторгнення університет здійснив вже три випуски і один набір студентів. Минулоріч зібрали понад вісімсот учнів.
Вже близько півтисячі заяв у нас електронних подано до, до університету. Найбільше збільшення за рахунок Дніпропетровської області. От, а так є у нас вступники із Києва, там є із західних областей, є вступники у нас із тимчасово окупованої території, і оскільки навчання у нас дистанційно здійснюється, то засобами електронного зв'язку вони можуть брати участь в освітньому процесі.
З двох тисяч семисот тридцяти студентів вишу чотириста тридцять шість є переміщеними особами. Заяви на вступ до бакалаврату абітурієнти подають з дев'ятнадцятого до тридцять першого липня. Після цього почнеться подача на магістерський рівень. Заяви подають дистанційно через електронний кабінет. Данило Черниченко, Олександр Буряк, Юлія Бережна. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.